Випустила гусей. Вон качки деякі в мене мої пасуться. Семеро їх. Зараз у мене три селезня і чотири качечки. Курочки пасуться. Небо осіннє, сіре таке. Пасуться. Доброго дня! Сьогодні ми боремося з листям. Ніяк ми не повбираємо, до порядку не доведемо нічого. <laughs> Доводимо, доводимо, воно Володя з-під горіха вигрібає листя. Робимо компостну кучу заді мене, он така здорова. Підгребемо і буде перегнивати усе. На дворі пасмурно, передають дощ. Сьогодні посадили синю цибульку. Да, Володь?
Що, Люда?
Що ми сьогодні робили?
А, цибулю садили.
<laughs> Цибульку ми посадили. Часник посадили, цибулю
Червону. Салат.
Таку посадили раніше трошки, і сьогодні синю. Володя говорить, що її на базарі купляють краще на салат дівчата. Ну, ось так ми працюємо. На дворі небо таке. Там полоса така світла, а тут така темна. Цікаво, буде дощ чи не буде? Буде, Володь?
Буде.
Буде.
Ну, через 2.
Отаку ми робимо кучу.
Я поки пішов, бо мене
Прошлий рік ми скидали сюди бур'ян, листя, все на цю кучу. Кукурузиня, все. І була куча ця велика-велика така. І за літо вона геть сіла, її майже не було. Ну, трошки вона, отак, воно там. А це заново накидаємо, нехай года через два та й вивеземо на город. Ну, ось так. Тепер у нас під деревами чисто, під яблуньками вигребли ось яблучка гнилі, що там було ще на горіхові горішки трішки осталося. Не попадали, але порозкривалися.
Тільки щось мені не подобається цей горіх. Щось він дуже маленький. Не знаю, ще кажу Володі, нехай ще рік. Що це за горіхи, якщо вони отакі малесенькі? Кажу Володі, нехай ще рік. Якщо і на той рік такі будуть маленькі, спиляємо на дрова. Посадимо інший. Щось мені не подобається цей горіх. І як це ми його посадили, ми завжди садимо гарні горіхи, а це щось така дрібідень. <laughs> Ну, ось так. Так. Ось таке небо. Передавали, що буде дощ. Грибочки.
Давай, рукавички бери.
Красавчики які. Сім'ї. Всі товстоножки. Тиха охота. А ліс гарний. Листя падає, тихо. Красота яка. Був Володя на грибах, нарвав грибів. Більші, менші, це більші, а то менші. Готує на базар, бо вже скоро й вечір. Хазяїн.
Да.
А ну глянь на мене.
Хазяїн.
Хазяїн. А, і кнопка бігає. Завтра йдеш по гриби?
Іду.
Грибів у лісі повно.
Не, неправда, мало грибів у лісі.
Ну, якщо ти скільки нарвав, то багато ж.
Так це я артіллю рвав.
Ну, яку артіль?
Я ж не сам.
<laughs> Є грибочки є. Осінній вечір. Така осіння погода, тихо. Дерева вишні ще в нас, листя зелене.
Кущі воно опадають, вона абрикоса геть жовта, яблуні облетів цвіт. Ой, цвіт, листя. <laughs> А вишні то зелені ще. Листопад. І ось таке небо гарне. Хочу вам показати, яка краса. Яка краса! Це колись бачила картину, де ось так намальоване небо. І подумала, що то фантазія художника. Але насправді подивіться, як гарно он там сонечко заховалося. І відблиски промінців туди на небо дають таку картину. Осіння краса.